Вітаю вас, любі малята! Спробуйте, будь ласка, відгадати загадки про частини тіла. <clears throat> Слухайте уважно. Перша загадка. Брат з братом все життя поруч живуть, бачать цілий світ, а один одного ні. Так, правильно, це очі. Наступна загадка. Є завжди у людей, є завжди у кораблів. Вірно, це ніс. Ще слухайте. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє і весело співає. Так, це вуха. Слухайте ще загадку. <clears throat> Хоч і мають справжню силу, та легкі, неначе крила. Так, це руки. Наступна загадка. У двох матерів по 5 синів, але кличуть всіх синів однаково. Так, правильно, це пальці. Ще послухайте. Все життя один одного наздоганяють, а обігнати один одного не можуть. Так, це ноги. Дуже добре, малята, молодці. Ви правильно все відгадали. До побачення!